Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. Сьогодні ми поговоримо про мої книжкові ні. Це тема така мінлива, що сьогодні подобається, завтра не подобається. Також, звичайно ж, бувають і винятки. Тому сьогодні я хочу розповісти про мої ні, які зараз мене тригерять чи колись тригерили. Це відео буде ділитися на декілька підчастин, щоб було все зрозуміло, мені легше вам про це розповідати. Починаємо ми із жанру. Це, напевно, через те, що тут менше така підбірка. Я мало читаю різні жанри, тому маленька підбірка і виходить. Почнемо ми з наукової фантастики, багато тут не буду говорити, що ви про це вже, в принципі, знаєте. Звичайно, є винятки. У мене, наприклад, «Максикий друг не озирається, мовчи», там його не дуже багато було, тобто такого наукового, <laughs> якоїсь фантастики, але мені сподобалось, я все рівно щось дізналася, там були і теорії різні. Це було тяжко сприймати, але я сприйняла, мені це сподобалося, але не впевнена, чи буду далі читати. Коли я шукала собі книги для початківця, як для себе, в цьому жанрі, я знайшла ж книгу «Космотуристів» Адамса, і я зрозуміла по назві навіть, що я більше всього, що читати її не буду, я себе чомусь обманювала, що я можу спробувати. І я навіть далеко не заходила. Я просто зайшла на сайт книгарні є, прочитала уривок і зрозуміла, що точно ні, ця книга не для мене, і я її не хочу читати і не буду її читати. Ось тому так ставлюсь до цього жанру. А як ви? Цікаво. Чи багато нас, які не люблять наукову фантастику? Далі переходжу до психології. Тут ситуація в тому, що не сказала би, що книги погані, просто коли я читаю, мені здається, що там просто одна вода, і все, що там пише, я знаю. Чи з відео якогось, чи фільмів, чи з слів подруги, яка читає ті самі ж психологію. Ну, не можу я читати, мені нудно, і я просто закриваю, не доходячи до половини книги. Далі ми далеко не відходимо від психології, тому що філософія. Мені подобається, коли філософія змішана з іншими жанрами, якось це більш цікавіше стає, і багато можна чогось дізнатися, наприклад, якщо коти зникнуть з всього світу. Там багато було філософських думок, це було насправді тяжко читати, бо я не звикла до такого. Ось, але мені сподобалось. Коли ти, от, наприклад, по себе поставиш на такому, що оця філософська книга з іншим трошки жанром, і там буде багато такого, в принципі, я це зможу прочитати, і більше всього, що вона мені навіть сподобається. Але якщо окремо просто взяти філософію, там, так, наприклад, я вчу історію, і у мене є такий предмет філософія історії. Це насправді тяжко читати, це насправді важко навіть сприймати, і мені таке не подобається взагалі. Далі ми приходимо до постмодернізму, і насправді я ще не впевнена точно, чи це точно моє ні, адже я пробувала декілька книг, мені, мені здається, просто книги мені не сподобались, як автори пишуть, просто мені не сподобався чорний гумор чи деякі моменти. Я думаю, що якщо я знайду класні книги, класних авторів, можливо, мені сподобається цей жанр, тому я хочу вас попросити, щоб ви мені написали щось цікавеньке, якщо ви таке читаєте. Хочу все ж таки попробувати більше вникнутись, адже Багато хто дає свої відгуки позитивних на цей жанр, тому попробуємо. І історія. Як я говорила із філософії, якщо це все змішати з іншими жанрами, то мені подобається. Але якщо це суто одна історія, я вчу історію України, і це ну, тяжко. Це дуже тяжко, коли сухий текст просто не йде, комок в горлі. Тому що читаєш і просто не розумієш, такий нечитун не йде, що вже і художньої літератури читати не хочеться, не тільки вже і в історію. Тому ні. Інша підчастина теми, і, і напевно, три теми я об'єднаю в одну, тому що вони, в принципі, схожі. Це цирк, це ферма і це зоопарк. Не знаю чому. Е, можливо, це зв'язано з закритими поміщеннями. Я не клаустрофоб, але хто знає. Я не знаю, чому у мене така неприязнь до такої теми. І коли я читаю, мені це теж не подобається, тому точно ні, і я уж точно знаю, що я своїми ручками не візьму, не куплю і не прочитаю цю книгу. Хоча, знаєте, ніколи не кажи ніколи. Оце я собі точно запам'ятала на все життя. Далі це війна. Я прочитала одну книгу у дві тисячі двадцять четвертому році, це «Дівчинка у блакитному пальти» Моніка Гесса. Мені сподобалась книга, але там війна була, мені було тяжко це читати, хоч там не було багато тригерних таких моментів, але все ж таки війна є війна. Ну, не можу я читати, хто б не казав, що треба вивчати нашу історію, треба дивитись на сьогодення, читати наші книги і так далі. Ну, не можу я. От у мене такий жорсткий нечитун, що емоційно я помішана на такому, що я потім в депресію якусь чи апатію впаду. Це буде дуже-дуже тяжко. Далі ми переходимо до космосу. Ну, ця тема просто тригерна. Уже не то, що просто ні, а тригерна, бо я знаю, що я ніколи не повернусь до цієї теми. Навіть не пробувала, навіть і не хочу пробувати цю тему читати. Фільми, серіали. Можливо, ще подумати треба. Читати? Ні. Також про тварин. Не, не люблю, особливо, якщо вони є головними героями. Фільми, серіали так, мені подобається, наприклад, Балто мультик чи Поклик нащадків, так, дуже подобається. Читати я пробувала, мені не сподобалось, особливо ця ніч у самотньому жовтні. Не знаю, чи це від автора залежить, чи це від е, тематики такої, чи щось інше подіяло на мене, але я зрозуміла, що я не хочу читати, коли тварини у головних героях. Це для мене дивно максимально, я не знаю чому, але ось така я. Далі ми переходимо до видання. Так, буває таке, що у мене є до такого ні книжкового, і це маленький незрозумілий шрифт. Це навіть більше відноситься до манги, тому що там частенько такі проблеми є, і це аж бісить, тому що ти хочеш дізнатися, що там є, а там незрозуміло навіть, що вони пишуть. Не робіть так ніколи, будь ласка, <laughs> я не можу читати мангу. Обкладинки, які не передають сюжету. Знаю таку книгу, і не одну, і мене це бісить, бо я вибираю обкладинку через те, що я можу зрозуміти по тій картинці, що там буде відбуватися. Коли я беру книгу, дивлюсь на обкладинку, розумію, ого, щось буде цікавеньке, я читаю, а там взагалі не те.
Абстрактні обкладинка. Наприклад, ем, книга «Завтра, завтра, завтра». Вона, в принципі, не абстрактна, але мені не подобаються ось такі обкладинки. Це, да, я людина, яка вибирає книги по обкладинках, але я не можу. Не можу просто навіть купити. Я вже анотацію навіть не буду читати, коли побачу обкладинку. Не то, що вже купувати її. І далі ми переходимо до останньої частини ритуали читання. Це є не обов'язковим. Це взагалі отакий великий виняток, тому що це бувають або так, або ні. І більше там ні, звичайно ж. Але і буває так. <laughs> Наприклад, ситуація з підкреслюванням чи виділенням тексту в самій книзі. У мене таке бувало, я таке можу зробити. Тоді, коли якась ситуація складається, що от дуже класна цитата, у мене немає там під рукою телефона чи щось таке, і хочеться потім не загубити цю цитату, так, можу якось олівцем підкреслити і так далі, але в інших випадках я так робити не буду. Так само писати в книгах, ну не можу, я от себе заставити не можу. Я знаю, що є люди, які пишуть, і їм це приємно, навпаки, дізнаються більше, розпізнають більше цей сюжет, але я не можу. Далі підбирати закладинки. Для мене це ні, але от, наприклад, якщо я куплю класну закладинку, і вона прям дуже-дуже буде підходити до якоїсь книги, звичайно, я буду читати з нею. Але коли я прочитаю книгу і ця обкладинка буде у мене, я буду її використовувати з іншими книгами. Тобто це для мене не обов'язково до кожної книги шукати якусь дуже підходящу закладинку. Не бачу сенсу, тому що я більше основуюсь на сюжеті, мені подобається сюжет, а не ті речі, які біля книги, а не те, що в книзі. Останнє – це пити і їсти. Там перекусувати, каву пити, чай пити. Я пробувала <laughs> не один раз. Мене просто кава потім стоїть холодна, і мені приходиться або її виливати, або її підігрівати. І я перестала це робити, тому для мене це ні. Я можу це зробити, я можу згадати про цю каву, випити, звичайно ж, але більшість часу, що я просто забуваю, тому що цікава історія, і я не буду це робити. Ось таке відео вийшло, я надіюсь, вам сподобалось. Я... Так, воно, звичайно, дуже коротеньке вийшло, але я надіюсь, вам воно все рівно сподобалось. Я зроблю також ще з моїм книжковим так, але згодом. Я дуже буду рада за ваш лайк, за ваш коментар. Напишіть, будь ласка, свої книжкові дні, можливо, щось цікавеньке, ніж у мене. Буде цікаво дізнатися. Дякую, що подивились мене. До зустрічі, па-па!